Доброго дня! Тема: наплавлення суміжних валиків на пластину, джерело живлення зварювальної дуги Фроніус. Сталева пластина, матеріал сталь 3, товщина 5 мм, електроди 3 мм. Інструмент: щітка по металу, шлаковідбійний молоток. Пластину потрібно підготувати за допомогою кутової шліфмашинки та зачисного круга. Охорона праці, індивідуальний захист, форма зварника, краги, маска зварювальна, хамелеон. Зварювання проводимо на постійному струмі прямої полярності зварювальним інвертором Fronius. Можна використовувати три види зварювання: ручне дугове зварювання, напівавтоматичне зварювання MIG-MAG, зварювання вольфрамовим електродом в середовищі аргону TIG. Розглянемо налаштування апарату до ручного дугового зварювання при накладанні суміжних валиків на пластині способами кутом вперед та кутом назад. Увімкнувши апарат в мережу, на тильній частині джерела живлення вмикаємо кнопку увімкнення. На лицевій панелі інвертора є наступні позначення. Кнопкою перемикання режимів перемикаємо апарат на виконання ручного дугового зварювання стік. Для діаметра 3 мм встановлюємо силу струму 110 А. Два гнізда, плюс на метал, мінус на електрод. Перед початком зварювання зачищаємо заготовку. При виконанні зварювання кутом вперед та назад кут нахилу електрода повинен становити 30-60 градусів. Зварювання проводимо від кромки на відстані 10 мм і рухаємося вздовж заготовки, виконуючи поперечно-коливальні рухи напівмісяцем.
Поїхали.
Після зварювання збиваємо шлак та зачищаємо щіткою по металу. Кутом вперед. Збиваємо шлак, зачищаємо щіткою по металу. Під час зварювання кутом вперед зменшується глибина проплавлення і висота опуклості шва, але зростає його ширина. Рекомендується зварювати метали невеликої товщини. Під час зварювання кутом назад глибина провару та висота опуклості шва збільшується, але зменшується ширина шва. Прогрівання кромок недостатнє, тому можливі несплавляння та утворення пор.